Ніколи не кажи ці три фрази дитині. Лайк, підписка і поїхали. Ти не вийдеш з-за столу, поки не поїси. Досить змушувати дітей доїдати. Нас змушували, бабусі жили у війну. Так, я це все розумію. Але зараз їжі достатньо. І найголовніше, дитина сама розуміє, скільки їй потрібно. І навіть якщо не хоче, не треба. Друге, закрий рот, я тобі сказала, не кричи. Уся ця тема не шуміть, будьте зручними, не проявляйся, не смійся гучно. Ні, дитина повинна бути активною і живою. Третє. Перестань нити, я тобі сказала, не плач! Як узагалі людину можна змусити вимкнути сльози і заспокоїтися? Цим ви закриваєте її емоції на все життя, а потім дитина росте з заблокованими почуттями і не може бути щасливою, тому що почуття щастя базується саме на емоціях. Ці та інші питання розберемо на прямому ефірі «Криза трьох років», який відбудеться 22 жовтня о 19:00. Посилання в шапці профілю.